Сьогодні, малятка, я вам розповім про хоробрих, щирих, добрих чоловіків під назвою Козаки, де вони проживали, чим займалися, в що одягалися. Зараз я вам про це по порядку розкажу. Проживали козаки на Запорізькій Січі. Ось як вона виглядала. Це був їхній табір. Будиночок козака мав назву Курінь. Посеред Січі стояла велика Покровська церква. Козаки були дуже віруючими людьми. Вони слухали і славили Бога, і Діву Марію, і тому вона їх завжди оберігала. Їх завжди покривала своїм покровом і охороняла на битвах. Тому чотирнадцятого жовтня ми вшановуємо День козацтва, День захисників України. Козаки були сильні, мужні, спритні, і більшість свого часу вони проводили на війнах. Їхня зброя – це була шабля, мушкети, також пістони. Головним у них був гетьман, він мав символ своєї слави – булаву. Коли закінчувались війни, козаки займалися рибальством, вирощували хліб, а також вирощували і випасали худобу. Одяг козака – це були червоні шаровари та вишита сорочка. Коли на вулиці наступала зима, вони одягали теплі кожухи та шапки. Полюбляли козаки смачненько поїсти. Вареники, ковбаски, пампушки та наш український червоний борщ. Улюблені страви козаків. Сьогодні, малята, я вам розповіла про козаків. Бувайте здорові! До зустрічі!